Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. Давайте це кільце пройдемо. Так, так же само шість касариків за, в разі першого місця. Ну, сьомий рівень це досить простий для моєї тачки буде. Можливо, мені і про-, простіше буде з цими суперниками змагатись. Ну і справді тут такі тачки. Ну тут два Ламборгіні. Два Ламборгіні, там <laughs> один Porsche, там два Мерседеса, одна Audi T T і один Pontiac. Навіть на с-, на стоку ми навіть ВП роз, розі, після старту прямо в лідери вирвали, вирвалися навіть. Ох, а тут може зараз занести. Головне без помилок їхати. Тут так же, також, так же само три кола. Оце ми вилетіли. Ну, Ламборгіні намагається об'їхати мене. Зато я скоротив шлях і досить вдало. Я його скоротив. Було досить близько. Нічого собі, що виробляє Nissan джі ті ар. Я прямо відриваю, відриваюсь від них. Чорт. Ну, врізався, ну буває. Я все одно відірвався від другого місця на дванадцять секунд. Та куди ти їдеш? Інколи трафік заважає. Особливо коли, як сказати, не досить проста гоночка для мене. Так, а ось уже й друге коло почалося. Ох, як я ви-, вилітаю. Бляха-муха. <laughs> Оце я врізався. Та бляха-муха, в мене нема закису азоту, щоб прискоритися.
Це лише друге коло. Так що я не розслабляюся. Тільки керування якесь на великій швидкості не дуже. Гаразд, скину швидкість, щоб... І добре, що я скинув. Тепер вдало заїхав. І це вже останнє коло пішло. Мені нічого тут коментувати. А далі там фінішна смуга у нас. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Трохи більше дев'яти косариків. Я прямо тішуся цим. О, знижки. Я іще більш радий, що знижки на деталі для тюнінгу. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!